Що буде далі і чому Європа не вводить санкції? Завжди була слабкість у всіх очільників Росії, які б вони там не були в різні часи, увійти в історію. Неважно через що, через яку частину цього історичного тіла вони в неї хочуть увійти, тут це питання вторинне, а питання первинне, що є таке бажання. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас неділя і день запитань-відповідей. Одна з улюблених тем. Та взагалі всі теми є добрими, але коли є питання, коли є цікавість до каналу, це завжди приємно, тому з приємністю відповідаю на всі ваші питання. І письмово, ну, на більшість я відповідаю письмово, на деякі тільки усно, на деякі письмово і усно, то вже як залежить, тому що добре питання часами вартує і повторити. Ось одне питання, яке привернуло мою увагу, але відповісти на нього письмово я не відповів, ну, тому я відповідаю на нього усно. Задає питання наша спонсор Наталія Лебідь. Вона задає питання, а що за стосунки між Росією та В'єтнамом? Тяглість совєтської традиції, я розумію, але зараз В'єтнаму парад на Червоній площі навіщо? Вони ж зібралися просити США про обнулення мит і з Америкою будувати якісь взаємини. Чому вони були на параді? Ну, це тяглість совєтських традицій, це тяглість комуністичних зв'язків, це тяглість того, що прийнято називати інерційністю у зовнішньополітичних стосунках. Це абсолютно нормально спрацьовує для того, щоб влада добре виглядала перед очима своїх підданих, тому що, ну, скажімо так, в В'єтнамі щодо обраності влади є питання, це така комуністична автократія, але тим не менше, якби добрі жести, які подобаються загальній публіці, робити, чому би ні. Це такий був добрий жест в бік власного суспільства, яке толерує стосунки із Росією як спадкоємицею Совєтського Союзу. Ну, а Совєтський Союз розглядався взагалі таким джерелом порятунку В'єтнаму у війні з Сполученими Штатами, у війні з Південним В'єтнамом, Північним, який переміг, у протистоянні з Китаєм, навіть у війнах з Китаєм брали участь на боці В'єтнаму совєтські інструктори. Тобто така тяглість, вона абсолютно є зрозумілою, і інерційність там буде постійно присутня в стосунках. Так, Сполучені Штати дуже серйозно розглядають В'єтнам як частину протикитайського поясу. Китай і В'єтнам – це дві дуже сильно недружні країни. Є про що бути недружними, є про що сваритися. Острови в Жовтому морі, територія визначена економічного впливу В'єтнаму і Китаю. Війна точилася на півночі В'єтнаму з Китаєм. Тобто тут є на що спертися Сполученим Штатам. Це з одного боку, це про сучасність, ну і про минуле. Війна, яку проводили Сполучені Штати з тою владою, яка перемогла у В'єтнамі, ну, даються взнаки, тому що багато людей загинуло з обох боків, є тяглість також стосунків, правда, не союзницьких, а ворожих.
Проте, тим не менше, була і дуже велика кількість контактів, з допомогою котрих Сполучені Штати прагнули змінити і свій образ у В'єтнамі, і образ В'єтнаму у Сполучених Штатах. Сполучені Штати такі, якщо не обнулили, то дуже сильно зменшили митні тарифи між В'єтнамом і Сполученими Штатами. І більше того, за попередньої влади, не за цієї, не за Трампа, а за Байдена, було перенесено кілька дуже важливих підприємств з Китаю до В'єтнаму. Наприклад, фірма Apple перенесла туди виробництво устаткування, тобто ціла структура була відчинена Apple у В'єтнамі. Дуже багато інших фірм, і американських, і європейських, сприйняли позитивно цей приклад і використали також перенесення значної кількості виробництв. Звичайно, це не ключові виробництва, але тим не менше до В'єтнаму з тим, щоби мати таке запасне летовище у випадку, коли з Китаєм дійде до серйозного розмежування між західним світом і Пекін. До цього йде, до цього все достатньо прискорено наближається, але тим не менше поки що ствердити, що це є близька перспектива, не вартує. Але тим не менше стратегічно Сполучені Штати дивляться саме на В'єтнам в цьому регіоні. Чому? Ну, тому що В'єтнам також комуністична автократія, там рішення приймається одною структурою, скажімо так, з рідкозмінною владою, дуже умовною є демократія і свобода слова. Там діяти штатам зручніше. В'єтнам дуже цікавий партнер для України в цьому регіоні. Шкода, що стосунки з В'єтнамом у України абсолютно формальні. Це попри те, що достатньо чисельна діаспора мешкає в Україні. За різними даними там називають і 4, і 20 тисяч. Ну, але в будь-якому випадку в Харкові побудована найбільша пагода, тобто церковна споруда буддизму в Європі, в Харкові. Тому можна зрозуміти, що кількість мешканців України в'єтнамського походження, які перебувають в Україні попри війну і попри те, що життя стало менш комфортним, ніж це було до повномасштабного вдертя, в принципі, може не відповідати тим офіційним цифрам, які є, але тим не менше це не створює необхідності, на превеликий жаль, Києву чомусь поглиблювати і поширювати стосунки з В'єтнамом, тому що Україні важлива кожна держава і розвиток стосунків з кожною державою з протикитайського поясу, тому що в найближчій перспективі і в найвіддаленішій перспективі Китай не буде для України державою, на думці котрої Україні мало би залежати. Стосунки можна розвивати. Китай зараз є ворогом, бо підтримує Росію і забезпечує її матеріально, фізично, а головне морально. Попри все, ця моральна підтримка важлива для диктатора, від якого в один момент було відвернувся увесь світ. Зараз за допомогою товариша Сі цей світ повертає погляд до Путіна в іпостасі Трампа, абсолютно вибілює Постать військового і воєнного злочинця Путіна, який, на превеликий жаль, користується у Трампа таким підвищеним авторитетом. Україні вартує розвивати стосунки з В'єтнамом. Ці стосунки є важливими для подальшої присутності України в цьому індо-тихоокеанському регіоні. Ну і не можу відмовити собі в тому, щоб не підтримати ту достатньо глибоку дискусію, яка відбулася тут під матеріалом «Куди рухатиметься Європа», що заявив Макрон на підтримку України. Задає глядач Світлий 8949. Європа рухається до ісламізації і наркозалежності, а також до розпусти, сатанізму, потурання всіх людських і християнських цінностей. Має надію, що новий Папа Римський поверне Європі те, на чому вона будувалася. Далі там була розгорнута дискусія про біполярність світу, і от я Світлому 8949, як відповідав письмово, наголошу це ще раз усно, що біполярного світу не існувало на момент тоді, коли почалося повномасштабне вдертя Росії в Україну, на момент, коли Росія окупувала Крим і частину Східної України в 2014 році. Його не було взагалі, починаючи з цього біполярного світу, починаючи з 1991 року, коли розпався Совєтський Союз. Розпад Совєтського Союзу ознаменував припинення існування двополярного світу. На превеликий жаль, ця вигода усунення біполярності була використана режимами, такими як китайський, кубинський, венесуельський, диктаторським, іранський, диктаторськими режимами, які існували тоді в світі, вони отримали дуже серйозний поштовх. Ці диктаторські режими дуже добре скористалися відсутністю протистояння двох світів і двох способів життя. Бо коли це протистояння існувало, вартувало обрати сторону, і відповідно тоді все рухалося тільки так, як вирішила та сторона, яку ти обрав. От вирішив Совєтський Союз там тебе підтримати або ні, все, у тебе були проблеми. Іран тоді, до речі, був між сторонами, намагався не контактувати навпростець з Совєтським Союзом з причин вдертя совєтських військ в Афганістан і так далі. Тобто там у нього була складна ситуація, відсутність протистояння легко утворила навколо Ірану таке приємне коло спілкування з іншими країнами, продаж нафти в Росію в першу чергу, через російських нафтотрейдерів і так далі. Тобто це тільки одна частина. І ці стосунки між Іраном і Путінською Росією, вони давні і глибокі, і між Росією постсовєтською загалом, тобто біполярного світу не існує. І зараз, і від 91-го року. Звісно, є протистояння західного світу, дуже розмите уявлення, де Захід, де західна культура, де є диктатура. Ну, є диктатурою Індія чи Південно-Африканська Республіка, чи Бразилія, де існує обраність влади, конкуренція, можливість голосувати кожному, немає тиску, мінімалізовані, ну, принаймні зовнішньо не витікають фальсифікації. Тобто можна ствердити, що мінімалізовані фальсифікації відбуваються. Чи є там вплив на виборців, чи нема, вже там деталізований Можна розбиратись, кожна демократія повинна це робити із тим, щоб забезпечити вільність вибору і довіру до суддівського апарату впередовсім. Дуже дискусійне питання, чи є диктатурою Індія, чи Індонезія, чи Малайзія, хоча там режими, які дуже сильно демократичними не назвеш. А з іншого боку, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати – це диктатури, це тоталітарні держави. Тому тут складно окреслити, Туреччина – це диктатура чи ні, чи Угорщина. Тяжко також назвати Угорщину диктатурою, але з іншого боку при владі залишається з використанням інструментів влади Орбан уже скільки років. Тому тут ствердити, що є якась зараз поляризація світу двостороння, тобто біполяризація, ні. Є багатополярним світ, але не тим багатополярним світом, в якому бачить себе, наприклад, Росія, що вона є полюсом. Ні, ну це смішно. Держава з 1% ВВП світового, ну це просто ганьба уявляти, що подібне хтось може думати про таку державу. Ядерний потенціал, ну так, це вплив, але це доти, доки немає узгодженості демократії щодо позбавлення Росії цього ядерного потенціалу. І Росія зараз семимильними кроками наближається до того, щоб держави західного світу змусили себе це зробити. Тому немає поляризації зараз двосторонньої, але є багатополярний світ. Тобто є світ, який гуртується навколо Китаю. Росія підлегла країна Китаю, Іран, Північна Корея, інші країни, як Куба і Венесуела, які залежні від китайського постачання, африканські країни, які, на превеликий жаль, заключили дуже невигідні для себе угоди саме з Китаєм, з китайською стороною, і трапили в залежність, про що неодноразово попереджали західні економісти їх, і, на превеликий жаль, ці попередження не спрацювали. Тобто Китай є полюсом. Є. Чи Індія є полюсом? Ну, звісно. Хто може ствердити, що Індія є під впливом Китаю чи обертається навколо Китаю? Пакистан? Так, ворог Індії, він вибрав сторону ворога свого ворога, і, відповідно, це така формула, яка це зрозуміло. Є арабський світ. Хто є більшим полюсом? Єгипет чи Саудівська Аравія? Каїр чи Ріяд? Дискусія, це завжди дискусія, але тим не менше арабський світ дуже потужний полюс, і він не є під жодним іншим впливом американським до певної міри. Це тільки до певної міри. Намагається підтримати цей образ саме нинішня Саудівська Аравія з тим, щоб продемонструвати, що вона більше до західного світу. Бо чому? Тому що кошти, які отримує Саудівська Аравія, вона отримує в більшості від західного світу. І розуміє, що навіть ті китайські кошти можуть зразу припинитися, якщо виникнуть протиріччя між Китаєм і Західним світом, такі істотніші, ніж вони є зараз, Саудівській Аравії доведеться обирати сторону. Ясно, що обере сторону Саудівська Аравія заможніших, бо сама є заможною державою, і без особливих претензій на світове панування, на відміну від Китаю. Індія має претензії на світове панування і має, відповідно, підстави бачити себе колись першою країною світу. І тому тут протистояння Індії і Китаю – це ще один полюс. Тобто Індія, Китай, Сполучені Штати і Європа. Ось вам вже чотири полюси. Так, там в цьому багатополярному світі навіть щілинки немає для того, хто найбільше потякає про багатополярність світу і що двополярність вона закінчилася, більше ніколи не повернеться. Я маю на увазі Путіна. З його вуст найчастіше лунає, що час багатополярного світу настав, і тут Росія є таким величезним полюсом, ну хіба що північним. Не вартує звертати увагу на це з точки зору багатополярності той, в якій Росія є бодай мінімальним полюсом. Ні, не є. Вона є опудалом, яке лякає горобців, лякає і інших серйозних тварин, але тим не менше впливати на них і в інший спосіб, ніж через переляк, не може. А переляк має ту неприємну для Росії особливість, що він раз спрацював, два спрацював, а потім відбувається адаптація механізмів і реакції з приводу постійного переляку. Адаптованість Європи збільшується, збільшується її автономність від Сполучених Штатів у прийнятті рішень, і Європа тими ж самими семимильними кроками наближається до створення потужного світового полюсу, який буде тою стороною вулиці, на котру будуть хотіти прийти не тільки західного світу держави, але передовсім це торкається Індії і Індонезії, які зараз відпрацьовують достатньо потужні проекти із Францією, наприклад, щодо купівлі французьких рафалів. Це один з таких дуже важливих факторів. Тут наш спонсор Тетяна Доценко також задає нам запитання, що ж буде далі, пане Андрію. США нас залишає сам на сам з війною, а Європа, яка грозиться новими неймовірними санкціями проти Росії, так їх і не ввела. До речі, я хотів би тут наголосити, що таких питань є, напевно, з десяток. Вони в різній формі інтерпретації лунають, як критика дій або бездіяльності Європи. Дуже багато критикується саме бездіяльність, відсутність санкцій, таке інше. Але тим не менше, я би хотів, от на прикладі спонсора, ставити спонсором, я тоді на кожному буду запитання відповідати. Ні, я жартую, я, звичайно, ті найцікавіші питання, які були задані, особливо ті питання, які викликали дискусії, особливо ті питання, які містять також не тільки питання і пораду, я буду їх витягати, навіть якщо вони були задані 2-3 місяці тому. Деякі речі не старіють, як, наприклад, коньяк чи вино. Отже, щодо запитання Тетяни Доценко, що буде далі і чому Європа не вводить санкції. Європа ввела санкції, 17-й пакет санкцій було введено. Знову Угорщина наполягала, щоб вилучити звідти кілька російських компаній, які забезпечують бідну і нещасну Угорщину бензиною. Ну, але то така справа. Зрозуміло, що це не той пакет санкцій, який вплине на Росію фінансово. Але моральний вплив так. Росія отримала дуже чітку інформацію, що Європа Зуміла зберегти єдність стосовно Росії. Це сталося, і це добрий сигнал. З приводу того, які ще санкції може ввести Європа. Багато, багато, і для цього не буде вона потребувати Угорщини. Митні санкції. Обкласти митом усі товари, які Росія продає. Складно, але необхідно. Передовсім це може торкатися транзитних товарів, це може торкатися вантажів, які йдуть через Європу і далі. Тому тут є механізми. Це, наприклад, російські добрива, які йдуть в ту ж саму Бразилію шаленим потоком, не через тільки балтійські порти, бо інших немає в Росії для того, щоб безпечно доставити ці добрива до Бразилії, а використовуються західні порти, бо ще добрива російські не обкладені суттєвим митом чи забороною. Так, це пов'язано з тим, що проблеми без цих добрив буде мати частина світу, ну, Південна Америка, зокрема, та й Африка. Але тут треба думати, яким чином вплинути, щоб обмежити прибутки Росії в цьому бізнесі. Не щоб повністю ліквідувати, але бодай зменшити. Це може зробити Європа. Знов вірити в те, що так, треба взяти все відрубати, ну як? Можна в це вірити, але якщо досі Україна постачає нафтопроводом нафту до Угорщини, дружньої нам країни, правда, сильно. Тому тут говорити про те, що можна одним ударом вирішити всі питання, не доводиться. Але Європа має ще кілька дуже важливих важелів. Кошти Росії, інвестовані в європейську валюту, в європейські папери, золото, яке розташовано на теренах Європейського Союзу, все під загрозою вилучення через військові злочини Росії, вчинені в Україні проти цивільного населення. Можна залучити ці кошти в інший спосіб, про що казав нещодавно Макрон, бо з цього приводу він буде спілкуватися з очільником Бельгії, бо саме в Бельгії містяться всі ці російські закордонні кошти. Мова тоді велась, коли європейські лідери в Києві разом з президентом Зеленським стверджували, що в випадку відмови Росії почати правдиві перемовини щодо припинення вогню, бодай, ці санкції мали бути узгоджені і введені разом зі Сполученими Штатами. Вже приїхав там Ліндсі Грем, і до Туреччини приїздив, потім і в Тирані обговорювалися на зустрічі очільників європейських держав у столиці Албанії. Там також велася розмова про санкції, які запропонував Ліндсі Грем як представник республіканської партії, яка має більшість і в Конгресі, і в Сенаті. Відповідно, це партійний закон. І зараз це також джерело тиску на Росію, бо до цього пакету долучиться Європейський Союз. Властиво тими ж самими митами на ті товари, які будуть погоджені зі Сполученими Штатами, з тим, щоб там, де не досягне рука Сполучених Штатів, досягнула рука саме європейців. Це одна частина. Це те, що ми вже почули і знаємо. Друге, це те, на що не звертали увагу. Вторинні так звані санкції, які Європейський Союз дуже скрипучо, дуже тяжко і дуже непросто застосовує. Бо це застосування потребує ретельної праці. Ні, не рішення для цього потрібно Угорщини чи Словаччини, чи якоїсь іншої європейської національної держави, яка входить до ЄС. Ні, для цього потрібно просто кошти інвестувати у слідчі дії Бо і органи слідчі є, але у слідчі дії, які б розслідували, прослідковували, контролювали, вчасно перетинали всі ці потоки чіпів, які йдуть із Європи для Росії, з тим, щоб Росія могла так само надалі масово виробляти усі ті пристрої, які летять за допомогою GPS або того ГЛОНАСС, тобто які використовують наведення через використання того ж самого чіпу всередині себе, то тут от у європейці донедавна, ну скажімо, до цього ставились менш ретельно, вважаючи, що є дієвіші процедури, які би могли змусити Росію почати бодай перемовний процес на те, щоб зупинити вогонь. Тому тут є ще куди рухатися, і тут для України найголовнішим і для українців сигналом від європейців є те, що єдність є, непоступливість щодо підтримки України є, жодних компромісів з ворогом. Є рішення Франції, до якого вона буде закликати всіх решта партнерів по коаліції рішучих в першу чергу, і по європейському континенту в другу чергу. Все вироблене в 25-му році на зброярських підприємствах Франції буде передано в Україну. Все те, що має бути вироблено, наприклад, в Німеччині, також передано в Україну. Мова йде, звичайно, не про заздалегідь законтрактовану продукцію, ба навіть з нею буде вестися окрема розмова з тими країнами, які можуть почекати виконання цих контрактів, і вони будуть виконані, але з деяким часом. Або ці контракти будуть умовно розполовинені. Тобто, якщо там це буде 10 бронеавт, то 5 піде в Україну, а 5 замовникові. І таким чином буде збережена і європейська безпека, і українська буде посилена. Було сказано загальним хором голосів Європейського Союзу, що жодних компромісів щодо української армії бути не може. Вона має бути посилена вже зараз і посилюватися тоді, коли буде припинений вогонь, перемир'я укладено, за будь-яких обставин. Це не має відтермінування, і на рішення Європейського Союзу щодо посилення українських збройних сил не буде впливу мати жодний перемовний процес. Головне в цій ситуації, щоб Україна зуміла забезпечити не тільки бажаннями реалізувати західну підтримку, але й забезпечити цю техніку солдатами. Тобто Україні потрібно буде разом з європейськими партнерами все ж таки прийняти рішення щодо призовного віку. Я передбачаю, що це відбудеться. Можливо, шкала сунеться і після 55 не будуть призивати до армії, але будуть призивати з 20. Десь так. Тут має Україна шукати, бо поповнення армії особовим складом – це та проблема, з якою може зіштовхнутися Україна в випадку, коли буде надана вся та техніка, яку Україна хоче отримати. Тут важливо розуміти, не всю техніку будуть керувати дронарі, не вся техніка буде дронами, вона багато з тої техніки буде потребувати живої сили для того, щоб операційної, для того, щоб керувати нею. Ну і плюс зрозуміло, що в війні, яку провадить Україна нині проти загарбницької Росії, важливим є і живий склад, тобто точки Захоплюються людьми, не машинами. Я просто зачитаю, що Ілля Шилов каже, що Макрон вже сказав, що вони віддали все і навіть більше, віддавати більше їм нема чого, і вони не можуть собі цього дозволити. Тут російською було питання. Можуть, дозволили, і Франція буде віддавати рівно стільки, скільки прийняла рішення це робити. Але це, звісно, віддавання не буде впливати на обороноздатність самої Франції, про що також підкреслив Макрон. Це вже питання, напевно, очільника Франції, яким чином він буде відрегульовувати ці часто взаємопротилежні речі. Але знов-таки, чим сильнішою є Україна, чим більший об'єм допомоги Україні надано Францією, тим безпечнішою є Франція. Ну і тут також наш спонсор Малка Малка задає питання: ваш прогноз, на яку європейську країну Росія нападе першою і коли? Я вже на це питання відповідаю, відповів письмово. По першому, спонсор задає питання, я мушу приділити цьому питанню увагу. Щодо того, що я на яку країну, немає країни, яка би була би обраною зараз Росією. Є напрямки. Цими напрямками є Балтія, назвемо це таким чином, і Сувалський коридор. Два тих напрямки, які є очевидно найвразливішими у європейській системі безпеки. І про це я двічі чи тричі, напевно, коментував. Просто я хочу повернутися у відповіді на це питання до дещо іншої речі. До того, чи має інтерес Росія розв'язувати другу війну? Має, і безпосередньо, тому що війна – це те, що рятує не тільки владу Путіна нині, не тільки його еліту, яка навколо нього зібралась. Суспільство об'єднує навколо прапора, завжди війна найкраща. Російське суспільство тим паче об'єднується найохочіше під прапором війни. І це саме зараз бачимо. І з другого боку, тим не менше, це плюс ще й забезпечує нинішній еліті Росії, нинішньому естеблішменту, кривавому естеблішменту, забезпечує історичну славу. А тут завжди була слабкість у всіх очільників Росії, які б вони там не були в різні часи, увійти в історію. Неважно через що, через яку частину цього історичного тіла вони в неї хочуть увійти, тут це питання вторинне. А питання первинне, що є таке бажання. І це бажання чітко демонструється і нинішніми елітами загалом, і Путіним зокрема. І останнє запитання на нині. Це навіть не питання, це цікаве твердження, яке я би хотів прокоментувати. Антон Подлуцький, 1995. Кримінальну відповідальність за війну нестимуть сотні тисяч росіян. Це об'єктивно, бо ґрунтується на фактах десятки мільйонів сплачуватимуть репарації та морально відпрацьовуватимуть свою вину.
Дякую за ваш труд. Слава Україні! Героям слава! Приємно читати і чути подяки, але тим не менше, найголовніше – кримінальна відповідальність. Так, це те, через що має пройти Росія і пройде. Кримінальна відповідальність еліт і моральна, етична відповідальність усіх росіян. Тому що вони всі несуть морально-етичну відповідальність. Більшу, меншу, звичайно, окрім тих, хто вже спокутував цю відповідальність діями. Таких також є немало. Але найголовніше пам'ятати про те, що завжди злочинці будуть покарані. Не завжди так, як хотілося, кого вони карали, але тим не менше відповідальність настає. І ця відповідальність є подвойною, тому що відновлюється справедливість, а відновлення справедливості без притягнення до відповідальності винних неможливо. Ми чудово розуміємо і дуже добре, що це розуміють ті, хто зараз підтримує Україну, українські союзники. Це поки що не дуже хочуть розуміти в Вашингтоні, але я впевнений, що з часом, а час річ така, проти котрої боротися неможливо, з часом стан ставлення до того, щоб справедливість настала, в Вашингтоні зміниться. Попри те, чи зміниться керівництво Сполучених Штатів, чи зміниться фізично, чи ідеологічно, подивимося, мається на увазі республіканці будуть змінені демократами, чи навіть не будуть зміненими, буде змінене ставлення до воєнних злочинів Росії однозначно. І Сполучені Штати в подальшому відігравати ту ж саму роль, яку вони відігравали в Нюрнберзькому процесі, практично очолюючи процес. І тут буде з Росією так само. І мені тут часто закидають, що я не кажу до зустрічі наступного разу. Власне, погоджуюсь, до зустрічі. Більше того, до зустрічі завтра. Бо завтра будуть підсумки тижня. Це цікаво, тому закликаю вас усіх увімкнути наш YouTube канал завтра о 21 годині підсумки тижня. Тому закликаю вас підписуватись, щоб не пропустити, ставити дзвіночок, бачити його і вчасно передивитися цю передачу. Дякую всім за увагу. Пишіть, задавайте питання. Якщо я на якесь питання не відповів, не соромтеся його продублювати. Я подивлюся залюбки і відповім на наступній нашій передачі питання і відповідей. Дякую всім за підтримку. Дякую за поширення відео, це допомагає каналові бути почутим і побаченим. Дякую за спонсорську підтримку. Розумію, що це непросто зараз, час непростий, але це також необхідно каналові для того, щоб він розвивався. Розвиток – це, в принципі, і є життям каналу. Тож щиро всім вам дякую, все буде гаразд. Слава Україні!